Сірий, ти що прийшов? А їсти не просиш. Ага, там пташки. Там пташки літають. Не треба їх чіпати. Що ти хочеш? Ти їсти будеш? Сірий. А вчора винесла, він нічого не захотів їсти. То я вже сьогодні думаю, чи виносить, чи ні. Сірий, будеш їсти? Га? Ну посидь, я зараз винесу. Посидиш? Та ні, кудись іде. Ага. Сірий. Ти їсти будеш? Боїшся чи що? Що таке? Це на тебе не, не схоже. На сьогодні чудовий ранок, плюс двадцять. Ага, туди пішов. Ну, тучки, але на дворі дуже гарно. Ну і я попрацюю трішки. Да, що буду працювати? У мене рядочок лишився оце зараз. Полуницю приберу. Ось вона, оця. Так, може перець залить. Щось він мені не дуже подобається <laughs> такий. Ну, треба там прокопати рівчачок, щоб водичка в нього лишилася. Якщо в мене буде час, що не треба підмінити дітей Віку і Артема, то я зроблю. Потім хочу чебрець там викопати, а там ту частинку до ладу довести. О, м'ята меліса тут все в мене знову квітує. Хоч я і назбирала, і та чомусь в цьому році то робили напій, а зараз щось мало робили. І засохла рута, зовсім засохла. Треба її рятувати. Ось два кущики нещасні, і квіточки вже засохли. Ти вийшла, і куди ти побігла? Сірого там уже нема. Куди ти побігла? Красуня, що ти там нюхаєш? Нема, нікого не було. Фендюша, нікого не було. Іди, іди в туалет свій, іди, іди. Де ти там облюбувала, а тут нема чого робити. Отак, іди, іди. Пішла.
Все, з полуницею я справилась. Ох і земля, дивіться, оце грудки не могла розбити. Ну, тут же я поливала без кінця, і зараз туман включений. То тут нічого. Повернула шлангу сюди. Думаю, щоб добре заливалося. Ну, був сильніший тиск, зараз трішки менший. Але все рівно ось вона вижила. І там деяка квітує. Де я бачила зараз, чи, по, чи побачу, не знаю. Десь отут бачила. Ой, та ні, мабуть, не побачу. То воно зразу шлангу клала і бачила. Ось, о, побачила. Ну, не буду ж близько. Ось. О. Уже навіть зав'язалася, а поруч квітує і ось тут. Ось так, що ще можна і полуничку з'їсти восени. Так, прибрала там. А що я там прибрала? Прибрала кріп сухий, насіння розсипала. От. І так, щоб було чистенько, поки чабрець лишила, не чіпаю. От ми його скільки не з'їдаємо, і зараз діти не сиплять. Це якось у мене чоловік дуже любив у смажену картошку його додавати, зелененький. Ну і все. А, ось, о, дивіться, біля зеленого базиліку у мене кавуни ростуть. Оце ж там я викопала базилік, посушила, декілька кущиків лишила, от вони зеленіють. А в ті ямки е, очистки з кавуна і насіннячко. От, бо в нас же раз на неділю забирають, на тиждень забирають е, сміття, тому це ж мошка заведеться тільки так. І я закопую в землю. <laughs> І це ж з насіння проросло, вже кавунчики проросли, ось так можна сказати. Да, Фендюш? А як попробуй посадити, то ще не завжди й поросте. Ну все, можна тут виключити вже і кудись переставити далі шлангу. Зараз гляну по времені, скільки, може, треба на вулицю краще малюкав, поки не, не так, не жарко. А може, сьогодні і не буде жарко. Ми знову гуляємо, і поки тут машини немає.
Да, батьки поїхали в справах, а в нас з тобою дві з половиною годинки. Да, поки мама і тато приїдуть, ми будемо на вулиці гуляти. Та й потім погодують, і якщо погода така буде хороша, можна гуляти. А ні, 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 не будемо плакати, ні. Я трішки попрацювала. Може, не знаю. Хочу з Артемом, якщо від нього буде час, поїхати на кладовище до дітей. Бо ми ж так, і я ж поліроль не взяла і не пополірувала пам'ятники. І там, де бур'ян виріс, щоб Артем мені допоміг викопати його геть. Да. Ну, це я, якщо вийде. Ну, а не вийде, може, іншим разом. І це гуляємо. Заходила Ліля на дві хвилинки, каже, я хочу, да, я хочу, каже, запитати, як у вас справи. Ми там, а вона тут біля калітки, біля фіртки стояла. Да, да. Ти вже хочеш на ручки? Ні, давай так поговоримо. Давай поговоримо так. Давай? Да, да. Ну, ось так. <clears throat> У нас вчора світло так і не дали, як виключили в тринадцять годин і включили в одинадцять, ой, в двадцять три години двадцять три хвилини, майже пів дванадцятої. Да, ну щось там таке, мабуть, трапилось. Ну, сьогодні зараз не знаю, а пів десятої ще не виключили. Оце всю ніч був, як включили. От. Ну, а так, звичайно, їди повний холодильник. Ой, боже мой, давай. Давай, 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 красунчик. Давай, сусочку, давай. Ой, а ти ж її викидаєш і смієшся. От, то шкода викидати. Фендюшка, іди сюди, іди до нас, іди. Іди сюди, іди, іди сюди, іди. Ну, іди, іди. Ні, не хочеш. Стоїть і дивиться, ревнивиться. Ну, вона вже привикла. Вже їй підходить, заглядає. Да, зараз візьму на ручки, може, хочеться, каже, що ти поклала, каже, і балакаєш. Да. Ну, давай.
Так, які ж тут вирізати трояндочки. Їдемо з Тьомою прибиратися на могилках. Віка нас відпускає. Оці, навірно, і там ще якісь. Оце таки зірвала. І зараз, ой, вітер розганяє їх. Ну, колючі. Хочу колючки зріжу. А тут в відерці водички трішки. Бо я думаю, що мені знадобиться там відро. Зараз ми з'їздимо. Трішки наведемо там лад. Так, не буду ставити, бо жарко, не знаю, чи там ходять люди біля нас. Такого ж, ще такої спеки не було, то я, може, ввечері піду до Наталі та так просто. Згадаємо, та ми хоч і так згадуємо кожного разу. Ось, навіть отакі, ну, які були. Той раз ми їздили, так у мене майже не розквітли. Я айстри свої, і Наташа мені дала свої, поставила. Може, ще й стоять. От. Так, а це ж все бігом. Ми тільки приїхали, і я ж з малюком була, я не підготувалась. Ото Ліля зайшла на декілька хвилин. Ну, ось такі квіточки будуть. Так. Головне, щоб вони не осипались. Короткі, дуже короткі, не було довгих стебел. Ну, я там багатенько водички налью. Це добре зрізати ножом, отим, що обої шпалери ріжуть. Ну, він десь там в гаражі, нема коли мені так. Ой, так, приїхали ми і провідаємо, і, і наведемо тут більш-менш лад, поки... А що він казав, оцей е, тут, Андрій приїжджав, як оце дивився, скільки нам стовпчиків треба, він каже, що там запало, Тьома, а ну подивися, що там запало. Бо я ж не розуміюсь там взагалі. Що?
Тут іменно?
Ага. Ні? Чи це він так, яке то?
Ні, стоїть. Я ж кажу, так тут же бетон був.
Ну да.
Як він могло тут запасти? Ну, нормально ж все.
Ну, не просил ничего.
Ні, не просіло. Все ж, вроді все нормально.
Не знаю.
Та,
Ничего не перепутал.
та не знаю, він мені так сказав, ось тут подивіться. А що подивіться, як я нічого не понімаю. Ой, господі, ну добре, я пішла до сина, там буду полірувати, а потім тут пополірую. Привіт, синочка, тебе і айстри не зав'яли. Бачиш як. Ну і що, в тебе тут мало бур'яну. Ми й тут теж. А я почну полірувати, що в мене з цього вийде, щоб оце не було цього. То воно ненадовго, але ж щоб було чистенько. Ну все, вроді чисто, полірується добре, але якби ще ото натирати пастою, щоб зовсім було гарно. Ну а так, чистенько, сина. Дякувати Тьомі, Вікиному чоловікові, ми справились. Піду я до дочечки своєї, до твоєї сестрички і до тата, і там. Все в бур'яні кладовище, бачите? Ну, зараз теж наведемо лад, і все буде добре. Ну, все, справились ми. Артем оце ж позрубував, я пополірувала по центру, там таке біле п'ятнишко терла, терла ту в, в самому камні такий колір. Ну все, пока вам. Я розумію, що це ненадовго, тільки дощ піде, оці ляпи з глини сюди підуть, але все ж трішки постоє. Жарко на дворі. Ну, справилися. А подивися і в вазу, якщо там нема водички, добав. Трошки туди, трошки туди. Немає ще, нічого не робиться тут. До Наталіного чоловіка заїхали.